Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Давайте проведемо розпаковочку. Давайте. Дивіться, ось я купила банани, вибрала. Це в АТБ. Все я в АТБ скупляюся, я про нього розказую гарні речі. Ну, я його сьогодні з'їм, бачите, він трошки підпорчений, я просто не замітила. Хліб купила. Хочете, провіримо вагу, є тут 350 грам чи немає. Ще навіть візьму віси. Що я їх оце не підготовила, щоб сразу вагу провірити. Це ж моя фішка. Всі люблять, коли я вагу провіряю. Вон грамовка 350 київський, фантазія. Бачите, Київ хліб. Дивіться, 299, 300 грамів. Оце в мене глаз алмаз. Бачите, я навіть підібрала 299 хліб. Почти угадала собі грамовку, я не розстроєна, грам прощаю їм. Так, далі. Вся помідори купила, я кульки не брала. Бачите, так його в кульок і накидала. Колбасу таку по акції купила 105 гривень, 550 грамів. Щось піцу хочу, мабуть, зробити, ну не знаю, зроблю чи ні. Дивіться. 564 грама, 563. Це з упаковкою, я так поняла. Ну ми ж оцю шкурку не їмо, а це не їмо і нитки, от воно 3 грама, і то тут менше, мабуть. Ну нічого страшного. Це ж не 50 грам, не 100 грам, ось ще один помідор. Так, далі, що ми тут купили? Піцарелла, піцарелла, 180 грамів. 198 грамів, бачите? Вау, все в ажурі. Всі скажуть, що мені напишуть там коментарі. Облом, облом. Що воно тут з вісами? Зараз ми їх на 0, 0. 300 грамів творог, 5% теж по акції, по-моєму. Дивіться, 333 грама. Вау! Оце да, оце треба з моїми вагами туди ходити. І купила отакі ножки зажарю. Бачите, там не обчухрали їх з нашої ряби. Скільки воно тут виходить? Кіло 89. Дивіться, кіло 125. Оце мені вже подобається. А представте, якби було 900 грам, вам би сильно подобалося, то кіло 125. Дякую вам, наша ряба. Ви нас не об'їдаєте. Це я в АТБ купила. Ну і що ж я ще могла купити? О!
Хочу тепер я то хотіла 2 ляма, у мене не вийшло 2 ляма, тепер у мене 20 гривень потратила. Думаю, може, виграю 400 тисяч. Ну тут 10 шансів на виграш. Тут, коротше, дивіться, я вам ще раз кажу, що тут треба робити. Ви оце купили лотерею, ось є чек. Скільки я всього потратила, там 386 гривень 70 копійок. Ну, так мелко написано, що капець. Чек оцей не викидайте, вам треба буде з цим чеком, якщо буде виграш, чухкать. Ой, іти в АТБ і показувати його, бо там зовсім в них тяжко з этим. Потім ви берете, якщо у вас товару, там, ну, виграш, наприклад, 1000 гривень і менше, то вам дають там чек якийсь, деньги вам ніхто не дасть, ви йдете з цим чеком і набираєте товар. Менше не можна, тому що здачу ніхто не дасть, а більше можна, ви потім доплатите. Ну, якщо ви вдруг виграєте 400 тисяч гривень, то тоді вам не в АТБ, тоді, мабуть, вам дзвонить на оцю гарячу лінію. Ну, я точно ще не знаю, але це АТБ. Ну, з нашою державою і ігри з АТБ це дуже опасна штука. Ну, давайте попробуємо. Ось я даже, бачите, п'ятачок уже підготувала. Три сімерочки. Це ж рекламірують, я дивлюсь в інстаграмі це все. Ну, а я на Ютубі. Не пишіть, що мені проплатили. Повірте мені, мені не проплатили. Я, собственно, свої 20 гривень заплатила за цю лотерею. Поїхали витирати. Так. 33. 02. Тут мені удобно, лучше, чем не на лавочці. Що тут ще? 17. А оце наші виграші. Шукаємо. Це я вам інструкцію даю. Ну, я не знаю, що я тут виграшу, і виграю чи не виграю. А може, ще щось і виграю. Потім треба півдня в очереді постоять, щоб виграш забрати. Ну, оце, якщо я зараз нічого не виграю, це останні ті, що я потратила. Там гроші, у мене більш грошей немає. На їду не хватає. Ну, нічого страшного, заработаємо. У вас тут 10 шансів, тут шансів менше. Ну і дивіться уважно, що ви тут виграли. Ніфіга не виграли. Там треба написати, спробуйте ще.
Знаєте, як ото пишуть, спробуйте ще. Ой, пальці, дивимося, 33, 02, 17. 06 є, 02 немає, 17 немає, 33 немає. Ну, рядом була, он дивіться, якби 30, то було б 1000 гривень. Ну, коротше, цю лотерею брати не треба, бо тут немає 400 тисяч даже. Тут от 50 гривень, 10, 500, 1000, 500, 10, 20, 1000, 1000 і 10. Коротше, це дешева лотерея, <laughs> 20 гривень я вам не советую, виграша навряд ли ви получите. Я думаю, його і немає. Кому було цікава моя розпаковка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Лотерею я більше купляти не буду. Все. Це я вам останній раз просто показую. Може, там хтось відео моє не бачив. Там, де я 10 гривень виграла, а потім півчаса в очереді стояла, відео записувала, <laughs> хтось знімала його. Вони й самі не знають. Ну тут, бачите, мені спокійніше, я нічого не виграла. Не треба бігти в АТБ. А представте, якби 5 гривень виграла. Оце б бігла в АТБ, знімала, якби я 5 гривень цих отримувала. Це такі діла. Чекайте нових відео. Дякую всім за увагу.